Сальвія може стати чудовим доповненням до будь-якого ландшафтного бордюру або саду в сільському стилі, і навіть чудово відчувається у вуличних вазонах. Існує багато видів сальвії, однорічні, багаторичні та навіть трав'янисті рослини, які також називають сальвією. Багаторичні види цвітуть у відтінках синього, фіолетового, рожевого та білого кольорів і створюють вражаючий контраст у поєднанні з іншими квітковими багаторичниками або декоративними травами. Сальвія також досить проста у вирощуванні, стійка до посухи та може рости на бідних ґрунтах, що робить її ідеальним варіантом для більш суворих кліматичних умов. Вона також стійка до оленів та шкідників, що робить її чудовим вибором для захисту вашого саду від небажаних гостей. У цій статті ви розпізнаєтеся все, що потрібно знати про сальвію та догляд за нею. Від посадки до завершення сезону ми розглядаємо, як підтримувати здоров'я ваших рослин на багато років вперед. Готові дізнатися більше? Починаємо. Огляд рослини сальвія. Тип рослини – трав'яниста багаторична. Родина – ламеайси, губоцвіті. Рід – селвія. Види – німороса, салфстрайс, прасансас. Догляд – від низького до помірного. Освітлення – повне сонце. Полив – від низького до помірного. Ґрунт – родючий, добре дренований суглинок. Приваблює запилювачі. Розмір – тридцять дев'яносто сантиметрів. Швидкість росту – від низької до помірної. Зона морозостійкості ю ес ді ей чотири вісім. Що таке сальвія? Сальвія, також відома як лісова шавлія, фіолетова шавлія або балканська шавлія, це трав'яниста багата рослина з родини ламеайси, губоцвіті. Ця батьківщина також називається батьківщиною м'яса і є найбільшою в порядку. Родина ламеайси включає понад двісті родів і понад сім тисяч видів рослин. Кількість видів цієї батьківщини відомі по всьому світу завдяки своїм ароматним листям, привабливим квітам і лікарським властивостям. Сальвія вважається багаторичною в зонах морозостійкості ю ес ді ей чотири вісім і добре зростанні в теплу погоду. Існує багато сортів, і всі вони дають яскраві квіти, стійкі до посухи, спеки та вимагають мінімального догляду після вкорінення. Сальвія приваблює бджіл та інших запилювачів, а також стійка до оленів і кроликів. Її часто використовують у ландшафтному дизайні та садах у сільському стилі. Природний ареал.
Сальвія походить з Європи та Західної Азії. Відома своїми лікарськими та кулінарними властивостями, вона розширена по всьому світу в садах і ландшафтах. Найпоширеніші види багаторичної сальвії – це Salvia officinalis, Nemorosa, Salvestris, Pratensis і Superba. Характеристика. Salvia nemorosa – це трав'яниста багата рослина, яка створює кущі заввишки тридцять — дев'яносто сантиметрів з темно-зеленого або сіруватого листя. Вона має тривалий період цвітіння, який зазвичай починається на початку літа і закінчується пізньої осені. Її унікальні квіти ростуть у вертикальних, колосоподібних суцвіттях, які зароджують фіолетовий колір, але також зустрічаються білі. Після вкорінення старі пагони стають дерев'янистими. Ці дерев'яні стебла захищають рослину та від вітру. З часом рослина створює невеликі кущі нового приросту, які можна розділити для отримання нових рослин. Кількість сортів утворюють щільні кущі сірувато-зеленого листя з ароматним запахом. Як вирощувати? Сальвія дуже непримхлива і вимагає мінімального догляду після вкорінення. Вона найкраще зростання в теплому кліматі, а при правильному догляді може цвісти весь сезон. Її необхідне повне сонце, добре дренований ґрунт і мінімум догляду. Ось кількість порад, щоб забезпечити успішне вирощування. Сонячне світло. Сальвії потрібно повне сонце для гарного росту та цвітіння. Це означає, що вона повинна отримувати сонячне світло щонайменше шість-вісім годин на день. Така кількість сонця забезпечить стабільне цвітіння протягом усього сезону. У гірських або теплих регіонах вона може рости і в менш сонячних місцях, але все ж найкраще відчується на повному сонці. Місце посадки. Сальвію слід садити так, щоб з шкірного боку було щонайменше тридцять сантиметрів вільного простору, а ідеально шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Вона не сильно розростається, тому чудово підходить для ландшафтів, садів у сільському стилі та навіть вуличних вазонів. Якщо саджаєте у горщик, переконайтеся, що рослина має щонайменше тридцять сантиметрів простору для росту. Найкраще вона зростання на південних ділянках, оскільки там найбільше сонця. Перед посадкою я завжди спостерігаю, які ділянки саду отримують більше сонячного світла. Полив. Після пересадки обов'язково добре полийте рослини. Перші кілька тижнів після посадки їм корисний частіший полив, це допоможе їм швидше вкоренитися. Пам'ятайте, що краще поливати рідше, але рясно, ніж трохи щодня. Давайте ґрунту просохнути між поливами, щоб коріння дихало і не виникало хвороб. Сальвія відома своєю стійкістю до посухи. Однак це не означає, що її потрібно спеціально тримати в сухості.
Вона витримує короткі періоди без води, але постійний помірний полив піде її на користь. Ґрунтете. Сальвія невибаглива до ґрунту, але найкраще зростання в добре дренованому, родючому суглинку. Вона може витримати кам'янисті та піщані ґрунти, але погано зростання у важкій глині. Глина утримує вологу, а сальвія не любить зайвого передзволоження. Якщо у вас важкий глинистий ґрунт, його можна покращити, додавши компост, гній, торф або мульчу. Це допоможе зробити ґрунт більш пухким і покращити дренаж. Клімат і температура. Сальвію слід садити після того, як минула загроза заморозків. Вона найкраще зростання в теплу погоду, тому ідеальна година для посадки – весна або початок літа. Це дасть її годину вкоренитися до зими. Вона є морозостійкою багаторічною рослиною в зонах ю ес ді ей чотири вісім. Вона добре відчувається як у прохолодному, так і в спекотному кліматі, що робить її універсальним вибором для багатьох садівників. Добриво. Сальвія не потребує багато підживлення. Якщо при посадці ви додали компост або інший органічний матеріал, цього достатньо на перший сезон. У наступні роки досить одного підживлення за сезон. Догляд. Сальвія практично не вимагає догляду після вкорінення. Видалення відцвілих квітів і старого листя допоможемо підтримувати охайний вигляд і запобігти хворобам. Обрізка. Осколки сальвія трав'яниста рослина, її не потрібна серйозна обрізка, але видалення відцвілих квітів, дедхедінг, допоможіть продовжити цвітіння. Кількість сортів цвітуть з весни до пізньої осені, тому регулярний дедхедінг стимулює нові бутони. Спочатку це може здаватися клопітким, але з часом ви звикнете. Підготовка до зими. Наприклад, коли погода стає холодною, сальвія не потребує багато уваги. Ви можете видалити відцвілі квіти перед зимою, оскільки смороду втрачають привабливість. Однак у суворих зимових умовах залишені суцвіття можуть захистити рослину від вітру. Розмноження. Сальвію найчастіше розмножують живцями або діленням куща. Її також часто купують у розсадниках у вигляді готових саджанців. Саджанці. Сальвію часто можна знайти в садових центрах у вигляді готових до посадки саджанців. Існують як багаторічні, так і однорічні сорти, тому перевіряйте етикетки на морозостійкість. Багаторічні саджанці зазвичай мають добре розвинену кореневу систему. Перед посадкою розпушіть кореневий ком, щоб забезпечити краще вкорінення. Ділення куща. Сальвія добре вкорінюється вже за перший рік. Через кілька років вона створює нові пагони, які можна відокремити та пересадити.
Ділити кущ краще через два-три роки після посадки, коли рослина повністю адаптувалася. Живці. Сальвію можна розмножувати живцями, але це більше трудомісткий процес. Живці беруть у період активного росту зі здорового пагона без квітів. Порада: найкраще брати живці вранці, коли рослина найбільш насичена водою. Живці повинні бути завдовжки щонайменше сім-вісім сантиметрів, віддаліть нижнє листя і помістіть їх у легкий ґрунт. Застосування кореневинного стимулятора прикропроцес. Накрийте їх плівкою або пакетом, щоб зберегти вологові. Підтримуйте ґрунт вологим і чекайте появи коренів. Використання сальвії. Сальвія має багато застосувань залежно від виду. Найчастіше її використовують у ландшафтному дизайні через гарні квіти, а також у вазонах. Ландшафт і сад. Сальвія чудово підходить для будь-якого ландшафту через свою компактність і мінімальний догляд. Вона додає яскравий колір і текстуру сонячним ділянкам, гарно поєдну.